Початок тижня в Україні буде холодний, з опадами та слизькими дорогами. Про це розказала відомий синоптик Наталка Діденко. За її даними, 20 листопада опади у вигляді дощу та мокрого снігу найбільш ймовірні на сході та заході України. На решті території передбачається погода без істотних опадів. Вже значно уважніше дивіться під ноги і під колеса. Мокрі дороги з тротуарами і навіть подекуди з ожеледицею можуть стати причиною небажаних зіткнень. Побережіться, радить синоптик. Буде холодно, каже вона. Вдень стовпчики термометрів по всій країні покажуть від 2 морозу до 4 тепла. У Києві понеділок буде сухим, але пуховики та шапки необхідні, каже фахівець, адже вдень буде близько нуля. Середина поточного тижня буде ще холоднішою, попереджає Наталка Діденко. За даними кліматолога Віри Балабух, очікується, що температура взимку буде не такою, як у попередні десятиліття. Зокрема, прогнозується, що середня температура повітря за зиму на 2-3 градуси перевищуватиме кліматичну норму 1991-2020 років. Але це не означає, що морозу взагалі не буде. Просто періоди з аномально високою температурою можуть бути досить тривалими. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.